Welcome to Wild Rift.
Ти ж, мабуть, ще в державній був. Це треба було в цю.
I don't care where here is.
В, в платно піти.
Just point me to an adventure.
Minions have spawned.
<laughs> В лікарню треба йти о п'ятій ранку.
Tell me the odds. I dare you. Oh, call me when the stakes are higher.
О, як він добре виловив саме Люціана.
Lucky shot. Time for a true display of skill.
First blood.
О, дякую.
You have slain an enemy.
Gauntlets for show.
Ммм, всі лікарі у відпустці.
Talent on me.
А іншого немає, це один спеціаліст на, на, на всю місто. На все місто. А їм не важливо, вона в відпустці і все.
Oh, a plan. Yeah, I totally have one of those. I'll make this.
Ой, ну я від... Ні, я вже все не відступаю. Моя помилка, мені одразу потрібно було тікати. <clears throat> Бо Люціан досить сильно damage вносить.
Sounds dangerous. I'm in. I'm not even breaking a sweat.
Ну, а я вчора з другом на турніки сходив, тепер все болить. Тому навіщо я це робив? Краще б сидів би вдома.
Gauntlets for show.
Каже, ні, пішли на турніки.
Talent's on me.
Ти чого? Треба займатися спортом. Турніки – це наше все. Ой, даремно ти притягуєш Алістара. Він любить, коли його притягують.
Sounds dangerous. I'm in.
You have slain an enemy.
Ну так, а з ким ще ходити на турніки?
Name's Ezreal. E Z. Oh, you're dead. I'm at my best when the world's on the brink of annihilation.
Самому не цікаво, <laughs> сам би я не пішов, <laughs> це точно.
I dare you.
Ні, у мене, пам'ятаю, в дитинстві була подруга, вона з нами на турніки ходила. Там ми з нею займалися.
Got talent, there's no such thing as a
Ну, а мій ультимейт зараз як шотне мене.
Enemy slain.
breaking a sweat.
Ally slain.
То це сьогодні ввечері, думаю, також піду на турніки.
Time for a true display of skill.
Трохи позаймаюся. Треба качати банку, щоб добре грати на Алістарі. Я думаю, він вже зловить його.
Danger. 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 Danger.
А ми сурові, ми не відпочиваємо.
You have slain an enemy. Ally slain.
Бам. Double kill.
Double kill. You are on a killing spree.
We can talk about there's no such thing as a lucky shot.
Та таке, тиждень позаймаюся, <laughs> далі не потрібно відпочивати.
Ally slain.
Все, я догораю. Ні, не догорів? О, добре, що я вижив.
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation.
Ну, Володимир небезпечно ворвався.
This is really worth ten times the asking price.
Так, я хочу ці чоботи на вампиризм.
Sounds dangerous. I'm in.
А коли там цей лісник виходить новий? вісімнадцятого чи, чи одинадцятого вересня?
Time for a true display of skill.
<laughs> Дим, чому ж ти не нагадав, що я мав тобі сказати, коли почався сезон? <laughs> Я тільки це зараз це все спам'ятав. <laughs> Після цього матчу скажу точно, коли він почався.
Gauntlet, let's clear a path. Gauntlet. Oh, a plan. Yeah, I totally have.
On my way.
Ти занадто цей багато хп втрачаєш.
Bottom turret is under
Не, не тусуйся там під вежею.
the dragon.
Blast them, Gauntlet. Now I'm here. Who needs a map?
Your team has stolen the dragon.
О! Він блейд непоганий, він забрав дракона. У
Rampage.
мене ще ультимейту немає.
Slain. Bottom turret is under double kill. You are unstoppable. Triple kill.
Буде квадратик?
You are dominating. Shut down. Enemy slain.
Ну, дякую. Дякую.
Bottom turret is under
Дякую. Дякую. Просто забрала квадракіл. Ж надо таким токсиком бути.
Oh, a plan.
First turret destroyed.
Yeah, I totally have.
То мало що випадково, не випадково, головне, що ти його забрав. Це досить непоганий дракон.
Die, I dare you.
Enemy slain.
Who needs a map?
Enemy slain. Ally slain. Enemy double kill.
Ну, і там Володька double kill робить.
Ally slain.
Ну, Володька досить досить спортивний, якщо йому вміти грати.
The enemy team has slain Rift Herald.
Бо я так трохи пробував, то в мене не вийшло. Ну, не знаю. <laughs> Я не знаю, де наш мід гуляє.
Ten times the
Але його ніколи немає. У мене квадру забрав наш мід. Бісячий.
Top turret is under attack.
Ну, не знаю, мені Володьки попадаються досить сильні, такі, що вміють грати. Я, правда, ще, ще Володьку в ХП не бачив. Кажуть, його і в, і в ХП можна складати.
Sounds dangerous.
От такої збірки я, я ще не бачив.
I'm in. Blast them, Gauntlet.
Не вистачило демеджу його добити. Влучив, але демеджу не вистачило. А, він сам вирішив до мене повернутися. Каже, ти мене не добив, ну ладно. Добивай зараз. Який добрий Алістар. Встигну?
Gauntlet, let's clear a path.
Ally slain.
When you got talent,
You legendary.
Ну, і вежу його добив.
is a lucky shot.
Одночасно.
Enemy turret destroyed. Turret lost.
Ой. В мід, правда, не влучив ультимейтом.
Enemy killing spree.
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation.
От ти прийшов і справи пішли вверх.
Engage.
Ти нейтралізував дебаф сутності. Він накладає дебаф на, на поразки.
Talent's on me.
Який сурен? Ну ви чого? Все ж поки йде добре. Не потрібно сурендити. Ну, до цього Алістар гуляє.
Engage.
Who needs a map? Tell me the odds.
Зараз мене буде Волібір їсти.
Top turret is under attack.
<laughs> Така пасивка. Добре, добре. Нейтралізувати сутність.
Enemy slain.
Знов цей Володька вистрибує з кущів.
Не вистачає контролю, щоб когось зачепити, і ми б його вбивали.
Time for a display of skill.
Там на Амуму
Who needs a map?
очікує, поки ворватись ультимейтом в нас. Добре, що ми його <laughs> за стан встигли забити, щоб він не видав ультимейт свій. Дракона будемо забивати? Чи не йдемо на дракона? Зараз я кину на нього exhaust, ми повинні його забивати. Він, він, він відхилився. Це було досить нечесно.
Name's Ezreal. E Z.
О, стукнули Володьку.
Double kill.
Go.
You're legendary.
Він пішли, дракона заберемо, що він там стоїть вже три години.
Attack the dragon. Your team has slain the dragon. Enemy slain. Enemy slain. Gotcha. Enemy turret destroyed.
Так, ну я кину ультимейт і мені потрібно на базу, у мене вже ітем готовий.
When you've got talent, there's no such thing as a lucky shot.
Та він сам проти цих, проти штучного інтелекту грає.
Time for a true display of skill.
Заходить, то проти ботів місії виконає і виходить. Коли почнемо командою грати?
Who needs a map?
Ой, не знаю, це не до мене. Я граю лише з підписниками свого Discord. <laughs> А тебе там немає. Тому я не знаю, коли ми почнемо командою грати.
The gauntlet's for show. Talent's all me.
Ну то правильно, ф- фокус Трістана мене не потрібно.
Annihilation.
Enemy slain. You are legendary. Enemy slain. Triple kill. You are legendary. Ally slain.
Ну ми можемо грати в п'ять A D C. Це, це, це нам не заважає перемагати. У нас ось є три A D C. Це ж не проблема. Можна грати в п'ять A D C. Можемо забрати цю вежу і піти по своїх справах далі.
Ні, все, давайте вже відходимо.
Name's Ezreal. E Z O.
Я хочу back, в мене є там вже предмет.
On my way.
Ну так, <laughs> в п'ять A T K. Це нова мета.
Really worth ten times the asking price.
Attack Baron. Attack this champion. Ally slain.
Буспак для ворогів. Ти гадаєш, що ми так жахливо граємо, що ми будемо мусити ворогів?
You're legendary.
Gauntlet's for show. The talent's all me. Tell me the odds.
Мей не вірить в нас. Можна, будь ласка, бан Мею видати? <laughs> За те, що він не вірить в нас.
You're legendary.
А воно вже далеко збіжало.
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation.
Enemy turret destroyed.
Ну ти можеш цю Сену пікнути. Вона A D C support. Тож, що враховується.
Sounds dangerous.
You're legendary.
Name's Ezreal. E Z O.
А мамо, будь ласка, не стань мене. Він дайте не хоче. О, дякую, я не хотів злітати зі стріку в двадцять <laughs> вбивств. Дякую, що ти мене прикрив.
Gauntlet?
О, вони здались. Це досить приємно.
The brink of annihilation.
О, у мене такий гарний рахунок двадцять один десять. Де це я коли так останній раз грав?
Victory!
Взагалі це, це не я граю, це хтось грає, я просто коментую цей матч. О, сто відсотків Ezreal! сто відсотків я це зробив, я, я досяг сто відсотків Ezreal.